Так, Андрій пише. Отче Василю, моя мама хвора, в неї склероз. Чи треба кликати священника, щоб висповідати, коли їй стане гірше, вона взагалі його не, вона взагалі нічого не розуміє. Склероз – це така хвороба дуже важка. Я дякую за таке запитання, воно дуже є правильне. Люди, люди, які не можуть сповідатися, вже не можуть говорити, або не мають пам'яті, або ще щось. Для цього існує свята тайна єлеопомазання. Коли священник приходить і сповідає, якщо ну, нема кого сповідати, людина неадекватна, або просто не говорить, та? Ну, то тоді уділяється свята тайна єлеопомазання. Ну, єлеопомазання уділяється не тільки коли ти не говориш, і коли говориш теж. Висповідався, потім приймаєш святу тайну єлеопомазання. Це є молитва на зцілення. Так? Ця молитва прощає всі гріхи і оздоровлює. Тому єлеопомазання треба кликати священника на уділення святої тайни єлеопомазання. Отче Василю, у мене таке питання. Які умови просять про уділення ласки тайни єлеопомазання вдома? Чи можна уділяти разом із тайною сповіді і причастя? Можна. <clears throat> Там умова така. Перед, після того, як ти добре висповідався, можеш приймати тайну єлеопомазання, яка уділяється один раз в одній хворобі. Як ти лежиш в одній хворобі, спаралізований, не треба кожен місяць уділяти святу тайну єлеопомазання. Один раз уділяється тайна єлеопомазання в одній хворобі. Виздоровів, все файно бігаєш, все дуже добре, потім знов захворів, все, знов можна. Виздоровів, побігав, знов захворів, знов можна. Але в одній хворобі, розумієте? Бо як людина постійно хворіє, і не треба без перестанку уділяти святу тайну єлеопомазання, якби підкреслюючи, що один раз було замало. Для Бога такого немає. Для Бога один раз це достатньо. Повнота, а решту Бог діє. Так, отче, дуже прошу нагадати, в котрій годині буде свята година двадцять восьмого одинадцятого. В дев'ятнадцятій годині, якщо буде...
То буде двадцять восьмого у нас буде на другий тиждень. Перше число в неділю виходить.
Е, а, перше число в неділю, перше число в неділю, то значить свята година буде,
Наступний четвер.
це буде п'ятого, що, що це буде?
П'ятого. Ні, четвертого.
Це буде четвертого числа,
Чи п'ятого. Зараз я.
ну, в четвер у дев'ятнадцятій годині. Свята година у нас служиться в дев'ятнадцятій годині в четвер, перед першою п'ятницею. А перша п'ятниця, п'ятого числа буде свята година, шостого перша п'ятниця.
П'ятого числа.
Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, хочу запитати Отця, чи можна шити для себе новорічних гномів, <laughs> бо чула від однієї особи, що для християн гном – це уособлення нечистої сили, і це небезпечно, як їх роблю не для продажі, а для краси, і просто, я, і просто дарую. Світлана. Світланка, я вам так скажу. Це все, що, наприклад, не прикраси на ялинку чи щось інше. Дивіться, ми як йдемо з вертепом, там які дієві особи? Є там чортик чи ні? Є. Він з рогами, він бігає, щось там каже, зачіпається. Ну, то чекайте. Це навіть не намьок, а це такий, ну, реально, чортик, та? Ну, то що робити? Іти вертепом без чортика? Це для того, щоб показати, що ось є от таке і таке. А гномики, вони не мають відношення до, до нечистої сили. Це є, якщо хочете знати, казкові персонажі, і вони аж ніяк ніколи до нечистої сили нічого не мали. Хтось їх може туди записувати, то, то таке. Так що одно діло, знаєте, <clears throat> коли ти в хаті маєш купу всяких атрибутик сатанинських, всяких е, чорнокнижників, всякі якісь там символи, е, ще там, ще там, всяку таку нечисть, і розказуєш, що Бог не важний, а от, а от злий такий, такий тут сильний. Ну, то це друге питання. Це друге питання. А так, для прикраси на ялинку, то най Бог благословить, Господи. Олександра, так, запитання. Отче Василю, якщо у молодої дівчини є сильна залежність до привички мастурбації, то як її позбутися і молитовно допомогти їй? Чи то є гріх для дитини, що з нього, щоб з нього сповідатися? Ну, це більш особисте питання. Питання, які ви задаєте, я, такі, які були би важні для всіх. А тут таке питання досить особисте. Я не думаю, що всім треба цієї відповіді. Так. Дякую щиро всім вам ще раз. Ще раз щиро всім дякую за ваші молитви. Дорогі во Христі, щиро дякую всім, хто молиться разом з нами.
Велика щира подяка всім жертводавцям. Я вам дуже вдячний. Особливо за те, що ви ще допомагаєте і для воїнів, і для церкви, і ще й мене підтримуєте. Дуже вам, дуже вам щиро дякую. Я хочу зачитати листа, який прийшла посилка. Ви молодці. Я прошу, щоб поставили, саме головне, записку написали і написали. Молодці. Хвалю. Слава Ісусу Христу! Дорогий отець Василь, ми із моїми подругами трохи зібрали для наших хлопців, зовсім небагато, але дуже хотіли щось передати. Користуючись нагодою, дуже дякую вам за ваші науки і роз'яснення. Хай береже вас, вас та вашу сім'ю всемогутній Бог. З повагою із Одеси, Ілона, Глорія і Марина. Боже, мої діти, дай вам Боже здоров'я. Чудесні дівчата із Одеси. Прислали посилку, написали листа. Я вам дуже дякую. Най Бог вас всіх благословить і всіх, хто мені допомагає, усі ваші посилки, всі, що ви присилаєте. Е, бачите, хто пише записки, то я тих читаю, а хто не пише записки, то я не читаю. Я дуже дякую всім, хто допомагає. Зараз, як ніколи, потрібна наша єдність. Єдність суспільства, це дуже важливо. Суспільство ворог хоче розділити. Вони вкидають сюди інформацію негативну, неправдиву. Там прорвали, там все вже все посипалось, там все все завалило. Розумієте, от, от що вони пишуть. Не слухайте нічого. Війна для того, щоб ми відчули, всі українці відчули себе українцями, усі християни відчули себе християнами, усі мусульмани відчули себе мусульманами. Ото, якось, знаєте, ну я не кажу, що юдеїв забув, ні, всіх це стосується. Це всіх стосується. Хто ти є? Скажи Богові і покажи суспільству, хто ти є. А то священик дуже хоче бути, знаєте, десь поміж люди, а просто людину, щоб навіть не виділи, що він, нащо йому вбирати реверенду, чи, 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 чи підрясник, ти ходити поміж люди у шапці з хрестом на грудях. Та в бар не зайдеш, розумієш, в магазин заходиш, знаєш, думаєш, взяв, взяв би пива, а будеш всім, будеш ходити в підряснику. Та хто тобі якось некрасиво, правда? Військовим так само заходиш е, у цей е, в магазин, ти не купиш ні, ні алкоголь, нічого, ні пива, нічого не купиш, бо не продають військовим.
І кожен, знаєте, хоче бути трохи вашим, трошки нашим, знаєш? Як то кажуть, в одних штанах на, дво, на двох весіллях зразу. Так не буває. Або туди, або сюди. І треба війна для того, щоб ми визначилися, хто ми є. Українці чи манкурти? Знаєте, хто такі манкурти? Це ті, хто забули своє коріння, забули свою історію, ті, які забули, чи його народу ти є син чи донька. Час відновити себе. Час українцям стати українцями. Християнинам, християнам стати християнами. А то ми якісь титулярні християни. Кого не спитаєш, ти хрещений? Та, хрещений. До церкви ходиш? Ні. Що ти що, в Бога не віриш, не ходиш? Та я тебе прошу, що там в Бога вірити? Там наука сьогодні, все. Про якого Бога ти говориш? Дай спокій з тими вашими батюшками, та й з усім, та й то. Та чекай, та ти хрещений. Ну, то, то всі хрещені, та я хрещений. Розумієте, як сприймаєте оце? Так же само ви сприймаєте і громадянство України. Ну, ти громадянин України, та. Війна почалася. Ну, то ясно, треба тікати. Треба тікати в Польщу, треба тікати ще. Та як та ти, ти, ти громадянин України? Ну ти що? Ну то. Але я хочу жити, я тікаю з собою. Та ви думаєте, а ті хлопці, що на передовій, вони що, не бояться, чи що? Треба якось з тим справлятися. Отакі ми, знаєте, ні те, ні се. Христос каже, якщо візьму тебе до рота і найду тебе літеплим, то виплюну геть. Який це такий літеплий? Це ні, ні холодний, ні гарячий, ніякий. Ніякий. Не солений, не перчений, ніякий. Тому треба задуматися, хто я? Я українець, я християнин. І я, відповідно, маю себе поводити. Як, як не можу йти воювати, то хоч буду за себе, ну, хоч буду, щоб від мене не походило якесь сміття, розумієш? А навпаки. Підтримайте один одного. Подайте руку підтримки, помочі, добре слово і так далі. Тому особливо в цей час, знаєте, є дуже велика потреба, щоб ми відновили в собі дух християнства.